Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам ще один будинок у Спрінгвейлі. Цей будинок називається Хатина мисливця. І зроблений він у уже існуючому будинку, який знаходиться навпроти школи Спрінгвейл, там де знаходяться рейдери. Я думаю, всі знають цю халупу, вона була забита дошками і абсолютно не працююча. Якби декоративний фасад був. Тепер в цьому будинку можна жити. Коли ви виходите зі сховища на початку гри, ви цілком спокійно можете сюди прийти. Ця хатина одразу відкрита, ключ для неї не потрібен, і ви можете спокійно нею користуватись. Ось така звичайна хатина. Ваші компаньйони сюди теж можуть зайти. Хіба що іноді може бути проблема з потемнінням. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що в мене нема фосе, чи взагалі з модом самим пов'язано. Але іноді така проблема може бути, тому, якби, щоб ви розуміли. Тут у нас є ліжко, тут у нас є різна зброя, ну тут дуже просто, як ви бачите, купа різного хламу, їжа, так, ще зброя, верстак, і ще хлам, алкоголь, ще зброя. Загалом воно тут наче багато, але все дуже просте таке. Тобто це не якісь супер, е, суперсильна зброя тут немає. Тут все просте. Як ви бачите, звичайнісіньке. У нас є їжа, є у нас сейф. Що у нас в сейфу? В сейфу теж у нас хлам. Саме звичайне. Тут у нас порожнє, тут у нас ще їжа, тут у нас в холодильнику має бути ще їжа. Ну, загалом тут багато їжі. Я думаю, для початку гри прямо ідеально. Тут у нас є радіо, воно працююче. Так, тут у нас радіоактивна вода не очищена. Ну і, в принципі, все. От. Більше нічого зайвого тут немає. Хлам, хлам, е, зброя, просто купа простої зброї. Саме звичайнісіньке, якраз так, щоб можна було якраз ремонтувати е, в польових умовах. Місця для зберігання ваших улюблених предметів, які ви захочете тут виставити, щоб гарненько було. Верстак. Так, а, отут у нас ще є. От, у нас ще є е, больничка. Тут можна ще полікуватися, як ви бачите. Алхімії нема, зате є лікарня. Тут якраз теж... А, от ще сейф є. Пропустила його. А що у нас тут?
Ну, давай, відкривайся. А тут теж у нас хлам. Ну, два сейфа. Е, як я зрозуміла, то тут речі не повинні відновлюватись. Тобто, якщо ви заберете з них цей весь хлам, який тут зберігається, то спокійно можете там зберігати речі. Якщо ви хвилюєтеся, або якщо у вас стоять якісь моди, наприклад, як у мене, який відновлює е, сейфи всі. У мене стоїть спеціальний мод, щоб всі сейфи в грі відновлювалися. І до цього я в сейфах, це як мінус невеличкий, я там не зберігаю речі, тільки у таких от різних шафках. Зате у мене завжди всі сейфи відновлюються. І от якщо у вас все ж таки стоїть мод, то краще в сейфах не зберігайте. От у вас тут є якраз шафки, в яких можна зберігати все, що ви захочете. Ось вони, тут ціла купа. І загалом все. Тут від освітлення залежить якраз день-ніч видно, радіо робоче. І все. Заходити краще все-таки з цього боку. Я не знаю, чи там ті двері робочі, чи ні. Я їх, чесно кажучи, не перевіряла, тому що в мене зараз рейдери знову відновилися, і мені просто ліньки їх знову там зачищати. Тому я тут той бік не перевіряла, чи працюють там двері, чи ні. Мені цілком і з цього боку вистачає. Тому якщо перевірите і воно там працює, то, будь ласка, в коментарях відпишіть, щоб я теж все знала. Лінк на мод залишу під відео, щоб ви, як завжди, щоб ви теж могли його оцінити, подивитись і собі, якщо хочете, поставити. Мод робочий повністю, для нього нічого не потрібно, крім самої гри. Ось він не лагає, не багує. За цей час я ніяких проблем з ним не побачила. Тому теж можете спробувати подивитися. А я з вами на цьому прощаюсь. Всім дякую, до побачення.